Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Два кола мають зовнішній дотик. Відстань між їхніми центрами дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдіть радіуси кіл, якщо один з них утричі більший за інший. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас два кола, одне з центром О, радіусом О А, друге з центром О один, радіус О один А. Зовнішній дотик у них в точці А. Відстань між центрами О, О один у нас двадцять сантиметрів і радіус О А в три рази більший за О один А. Звичайно, можна розв'язати задачу за допомогою рівняння, позначивши довжину меншого радіусу змінною х, а більше буде у нас три ікс, і скласти рівняння. Але я розв'яжу її старим методом частинами. У нас тут три частини, тут одна. Отже, всіх частин, всього частин у нас чотири. Тому двадцять ділимо на чотири, це отримаємо п'ять сантиметрів. Це одна частина, отже, одна частина або довжина О один А. Це перша дія була. І друга дія, тепер три рази більше. п'ять множимо на три, це буде п'ятнадцять сантиметрів. Це у нас довжина О А. І записуємо відповідь. О А у нас п'ятнадцять сантиметрів, О один А п'ять сантиметрів. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім виконано.